ДРУЗІ чи вороги? Чи ж ви не знаєте, що дружба зо світом — то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Якова 4:4. Один з обманів, яким Божий ворог збиває з пантелику людей, це ідея про так звану середню дорогу, про те, що ми можемо обрати шлях, що проходить між добром і злом. Багато хто вірить у це і стверджує, що не стоїть ні на боці зла, ні на боці добра, а займає нейтральну позицію. Біблія вчить інакше: середнього шляху не існує. Або ми дружимо з Богом і сатана є нашим ворогом, або навпаки, товаришуємо з сатаною і ворогуємо з Богом. Деяким такий підхід здається негнучким і фанатичним, але інших варіантів немає. Хто б таку думку не мав, це те, чого навчає Святе Письмо, є лише дві дороги. Ми або друзі Бога, або Його вороги. Зверніть увагу, що Ісус у Нагорній проповіді говорить про тих, хто світить, та тих, хто не світить, про тих, хто дотримується закону, та тих, хто нехтував ним. Ісус розповідає про вузькі та широкі двері, про два шляхи, два будинки, один з яких побудований на камені, й інший зведений на піску. Розумієш? Якщо ми не друзі Богові, то стаємо друзями Його ворога. Я згадую одну дівчинку, яка хотіла, щоб подруга дружила тільки з нею. Вона була єдиною дитиною в сім'ї та звикла, що вдома всі дослуховуються до її прохань, тому й бажала, щоб подружка цілком і повністю належала їй. У людських взаєминах нормально, коли в тебе багато друзів, і це не повинно викликати проблем. Але в духовному світі все навпаки. Необхідно аналізувати, що нас прив'язує до цього світу і може порушити дружбу з Богом. Від нашого вибору залежить наше майбутнє у вічності. Все в цьому світі тимчасове, все мине і зникне, але його безмовна любов вічна. Він хоче, щоб його дружба з тобою почалася тут, на землі, та продовжилася на небі, коли Христос прийде за нами. Прийми Його запрошення, будь другом Бога назавжди.